Друзі, привіт! Пропоную цікавий рецепт вафельного торта без випічки. Дуже просто готується і виходить доволі великий, що вистачить на всю сім'ю. Спочатку приготуємо шоколадну помадку. Для цього у каструлю з товстим дном кладемо вершкове масло, какао, цукор і молоко. Відправляємо це все на плиту підігріватися і постійно помішуючи доводимо до кипіння та варимо ще 5-10 хвилин до загустіння. Для цього торта нам потрібні великі квадратні вафельні коржі. Викладаємо на перший корж половину нашої помадки, доки вона ще тепла. І рівномірно розмащуємо по усьому коржу. Та зверху накриваємо ще одним вафельним коржем. Повторюємо все те саме із наступними двома вафельними коржами. Таким чином виходить два перекладених вафельних коржі. Далі приготуємо крем. Для цього м'яке масло потрібно збити із сирою згущенкою. Згущенку додаємо до масла по частинах і збиваємо це все до утворення густої пишної маси. Далі невеличкою кількістю крему змащуємо кожну пару вафлів із однієї сторони. Тепер приготуємо начинку. Для цього нам потрібен смажений арахіс, потрібно його подрібнити не надто дрібними шматочками. І також для начинки подрібнюємо печиво Марія, його можна замінити будь-яким іншим пісочним печивом. Тепер до маси зі згущенкою, яка залишилася, додаємо подрібнений арахіс і подрібнене печиво. Та перемішуємо це все. В результаті виходить ось така густа маса. Далі на одну пару вафель з шоколадом, які змащені маслом, викладаємо нашу масу із печивом. Та добре втрамбовуємо, щоб було рівненько. І зверху прикриваємо це все наступною парою коржів, змащеною частиною донизу. Далі потрібно прикрити торт харчовою плівкою і залишити постояти при кімнатній температурі на 1 годину. А тоді вже відправляємо в холодильник і залишаємо ще на 2 години.